Колона починає рух. Немає.
Прийняв.
Газу, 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 всім газу.
Керуємося, зараз будемо їхати швидко.
Знову ніч наступила холодна, мов лід, разом сіль залишила шрам.
Мовчи.
Димарі за спиною так безжально палять, що купив я цигарки, відкрив і дим подарував вітрам.
Їдь, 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 не зупиняйся, не зупиняйся. Давай, давай, давай.
Твої вікна горіли, палали вогнем, нагадали мені знову дерев'яні мости.
Газуй, газуй, газуй.
Чи то справді з тобою ми вкотре заснем, та збагнув, що є найліпшим другом самоти.
Е, це перша машина, е, Шишига мінус. Е, давай, їдь, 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 їдь.
Холодні руки малюють,
Так, хлопці, я по
холодні руки малюють, безбарвні правда пейзажі. Холодні руки малюють, безбарвні правда пейзажі, і вічно зорі хвилюють, та не справжніми є персонажі. Холодні руки малюють, безбарвні правда пейзажі, і вічно зорі хвилюють, та не справжніми є персонажі.
Шейк на зв'язку.
Ярослав, починайте потроху висувати.
Плюс перша машина почала.
Друга їде. Третій вирушив.
Перша машина прибула висадка.
Кого?
Та явно не по нас. По хмарах стріляй.
Та, поня... А, во, диви, диви, господи, ні. Ох, і ракета.
Знову ніч наступила холодна, мов лід, разом сіль залишила шрам.
Стартував.
Все.
Димарі за спиною так безжально палять, що купив я цигарки, відкрив і дим подарував вітрам.
А ну подивись. Хлопці, мені здається, але ракета.
Твої вікна горіли, палали вогнем, нагадали мені знову дерев'яні мости.
Так.
Чи то справді з тобою ми вкотре заснем, Холодні руки малюють безбарвні правда пейзажі, і вічно зорі хвилюють, та не справжніми є персонажі.
Ні-ні-ні. Мінус.
Холодні руки малюють безбарвні правда пейзажі, і вічно зорі хвилюють, та не справжніми є персонажі.
Вантажу.
Нема потреби.
Да.
Я заберу його.
А ви трьохсотого забрали вже?
Пульсу треба
Може, Хамвік трьохсотого забере?
Ні, пульсу нема.
Медик в хамві, кладіть трьохсотого, я його полікую.
Так, б... хлопці.
Плюс. Пульса нема. Пульс слабий.
Фейерверки.
Я загрузив його, все.
Пульс слабий. Те, що хтось робив все, виходить.
Відійдіть, короче, рухаємося далі.
Сонце низенько, вечір близенько.
Сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, моє серденько. Сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, моє серденько.
Спішу до тебе, та й не застану.
Спішу до тебе, та й не застану, вийду на гору, та й плакать стану. Спішу до тебе, та й не застану, вийду на гору, та й плакать стану.
Голуб, голубчик, голуб, сизенький.
Голуб, голубчик, голуб сизенький, скажи, голубчик, де мій миленький? Голуб, голубчик, голуб сизенький, скажи, голубчик, де мій миленький?
А твій миленький там за.